Перше правило фінансової грамотності – рахуйте гроші. Найкращий спосіб оптимізації будь-якого процесу – це проведення замірів. Отож, гроші люблять, коли їх рахують. Це не обов'язково робити постійно, роками, десятиліттями. Це можна навіть робити якийсь короткий проміжок часу, який вам вже багато чого відкриє. Яким чином можна рахувати доходи і витрати? Ну, в першу чергу, це є різноманітні мобільні додатки, їх є велика кількість, і в додатку до даного уроку я вам дам кілька рекомендацій програм, які можна використовувати для ведення свого сімейного бюджету. Другий варіант, він є трішки такий стародавній, але тим не менше дуже ефективний, це є блокнот і ручка. Можете покласти собі на якомусь відкритому місці вдома і записувати собі кожного вечора доходи, витрати, а потім переносити, наприклад, в Excel, де вже підбивати собі баланси. І останній варіант – це використання мобільних додатків банків. Подивіться в своєму банку, яким ви користуєтеся, чи є в них мобільний додаток, чи є в них можливість підбиття балансів протягом місяця. Але цей варіант, він є, на жаль, неповний, тому що все рівно ми ще досить значну частину своїх витрат робимо готівкою, а в мобільному додатку ця готівка відображатися не буде. Отож, мобільний додаток банку, зошит, ручка, Excel або мобільні додатки, які можна використовувати для ведення сімейного бюджету. Я вам рекомендую, виберіть собі зручніший для себе і кілька місяців порахуйте свої доходи і витрати. Ви там побачите багато чого цікавого.